Пахне рідне село.
То що вам розказати? Я знаю, верстат є, і начиння є, і моя мама, баба покойна. Вже ну, Іван, неси той верстат, порубай-но мені його, я буду ним палити. А він каже, що нема дрова палити.
А у вас то верстатик який, двохремізний чи чотирьох? Ну, начиння скільки?
А, начиння на дві.
На дві ремізки, так?
На дві, бо, либонь, на чотири, я не знаю, там, чи воно там начиння, чи нема, то на чотири. Рама робила, і полотно робила, і рушники, і скатерки.
Пахне рідне село, пахне рідне село тишиною лугів, тишиною лугів і роздоллям небес, і роздоллям небес, і піснями гаїв, і піснями гаїв, і полями, де сонячне світить чоло, і полями, де сонячне світить чоло, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, гріє душу село, моє рідне село. Вийшло рідне село на жнива й сінокіс, заспівало село на весіллях дзвінких. По просторах живих вітерцем провело, по просторах живих вітерцем провело. І хлібом, і цвітом.
Необхідно, ну, звичайно, мати верстат, мати матеріали, з яких треба робити ниточки. І Для початку роботи нам необхідно, наприклад, зробити розрахунковий малюнок. І після того, як ми вже знаємо кількість ниток, яка нам необхідна, є спеціальні снувальні дошки або снувалки. Ми наснували, ми змотуємо косу. Для того, щоб ниточки не плуталися між собою. Ці ниточки потроху косичкою розпускаємо, натягуємо і починаємо намотувати на вал. Все, ниточки і підв'язуємо вже до ще одного желізного дротика, який вже натягує основу на нижній вал, на якому вона вже є готова.
Посилала мене мати, іди, доню, килим ткати. Як пішла я ткати килим, та й зустрілася я з милим, та й зустрілася я з милим. Як пішла я ткати килим, та й зустрілася я з милим, та й зустрілася я з милим. Стояла коло млина, зупинилась на хвилину. Постояти я не спіла, та й година пролетіла, та й година пролетіла. Постояти я не спіла, та й година пролетіла, та й година пролетіла. Нема ладу говорити, треба також щось робити. А я йому усміхнулась, та й додому повернулась, та й додому повернулась. А я йому усміхнулась, та й додому повернулась, та й додому повернулась. Дома мати насварила, де ж ти, доню, забарилась? До півночі тебе ждала, де ж той килим, що ти ткала, де ж той килим, що ти ткала? До півночі тебе ждала, де ж той килим, що ти ткала, де ж той килим, що ти ткала? Ой, матусю, моя нене, не хватило ниток у мене.
Йой-йой, ниточок не хватило.
А ще файний килим мати, я ще завтра піду ткати, я ще завтра піду ткати. А ще файний килим мати, я ще завтра піду ткати, я ще завтра піду ткати. Ла-ла-ла-ла-ла.
Так вставляються ниточки вже орнаменту. Ну, не все ясно, що в орнаменті, коли робимо розрахунковий малюнок, це все вираховується на міліметровці, визначається, скільки ниток, ну, наприклад, скільки має бути от настил, цей такий довгий. Це називається настил, наскільки ниточок основи він має накладатися.
Кожна майстриня має свій верстат, і він для неї як жива істота. От у нас в Багринівцях є, наприклад, Біла Пелагея, яка ткала ще свої вироби десь років два назад, а потім вже перестала ткати, бо руки, очі, ноги болять. Але вона каже: «Для мене верстат — це як дитина. От він є в хаті, і мені добре». От просто вже настільки, стільки вже там на ньому думано, передумано, стільки на ньому співано, наспівано, стільки на ньому вимріяно, що просто, ну, шкода його десь дівати, чи віддати, чи порубати. А жінка одна в Гончарівці, то взагалі каже: «Да, в мене є верстат», тому що ми шукали, нам треба чотири робочих верстати. Вона каже: «Є верстат, але мені віддати його дуже важко, тому що це як моя дитина. І поки я жива, доти він хай стоїть». Тобто людина звикає кожна до свого верстата. І якщо, навчаючись, спеціаліст працювала на одному верстаті, то потім перейти на інший верстат, треба до нього звикнути. І оцей процес звикання розтягнувся, от щоб виткати оцю частинку, це виходило от 8 годин. Це майже весь день йшло, ну, не звісно, там з перервами, але часу йшло багато. А потім вже воно пішло швидше. І от вже вироби ми бачимо, да, ці вироби, які...
Розвиток занепалого виду мистецтва — клопітка, довготривала та комплексна справа. Всі етапи повинні мати свій природній ритм, тобто не мали ніяким чином форсуватись, щоб це не сталося як спалах і наступний виток занепаду, а мали б свій розвиток і продовження.
Тому після 9 і після 10 класу є можливість от піти на навчання або після 11 класу у Косівський інститут народно-прикладного мистецтва, але там є чотири екзамени, і ми завжди дітей готуємо до вступу. У нас там навчається на сьогоднішній день шестеро дітей. Працює у нас майстерня, ми будемо робити все можливе, щоб поки ви вернулися, у вас була робота.
Сумно, сумно аж за край, не дивись на мене, грай, музико, грай. Зимно, зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Сумно, сумно аж за край, та чого ж ти плачеш, грай, музико, грай. Крапля горя не зальє, наливай, козаче, бо у нас ще є одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття і Україна, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття і Україна, бо в нас іншої нема.
Сумно, так і не засну, краще буду думать про свою весну. Та й піду за небо край, вперше як востаннє, грай, музико, грай. Про ту калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Про ту калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття і Україна, бо в нас іншої нема.